Е, Враження, звичайно, хотілося більшого. Грали тільки на перемогу, тому що для, для нас вона, ну не знаю, найголовніше — це перемога в нашому становищі, це тільки перемагати. Тому засмучені через те, що не вдалося, хоча і вели в рахунку, ніби гра вдавалася, але пус- пропустили один гол і не змогли знову ж таки ще раз е, вийти вперед. Тому засмучені від такого результату.
А що сказав головний тренер по закінченню гри?
Та що сказав? Сказав, готуємося до наступної. Що зараз нам після гри по гарячим слідам щось розбирати не будемо, вже будемо на, на, ну, на тижневому циклі будемо вже там готуватися до наступної гри, розбирати нашу цю гру. А так, все, налаштовуємося на наступну гру і більше, більше нічого.